Ну, це, мабуть, був, був, був якийсь вагнеровець, серед воров, все чесно. Тобто, коли ти таке знаходиш на воїнах, то відносини до, до цих воїнів соответствуючі. Смішно було з цією формою, коли е, нам її передавали, вона була в різному стані. Нам ніколи, ми просили, не передавали е, з, там, з гівном і з кров'ю, але все одно би вона воняла, тому що десь там валялася по окопам з пліснявою або там з потом якимось цим русським духом. От, то потім би все це ми прали, на балконі вивішували, щоб, щоб вона потім в музеї не воняла. Я собі уявляю стан сусідів, які бачили всі ці гірлянди вивішеної е, форми, і вони ходили, так, типу, крестилися, що це таке. Ми не показуємо про те, що ворог такий убогий, і вони всі бомжі. Ні. Ми тут, по-перше, показуємо для того, щоб люди, які будуть нас відвідувати, це або місцеві, або це будуть іноземні волонтери, журналісти, вони, ну, могли доторкнутися до цього. На жаль, до цього не хочеться доторкатися, але іноді дуже важливо, щоб людина це відчула. Буквально нещодавно наша знайома приїхала з Польщі, сама херсонка, і вона якби давно вже в Польщі мешкає, там років п'ять. Поки вона сюди не потрапила, а потім поїхала в Херсон до мами, каже, я не розуміла, що така війна. Бо зараз, каже, я от бачу всі ці страшні штуки, якби я відчуваю цей запах металу, і от, каже, мурашки бігають, це дуже важливо, щоб люди це відчували.
До повномасштабного вторгнення брати Павло та Олексій Білецькі займалися туризмом на Херсонщині. Тепер вони волонтерять на півдні України. Зараз ми перебуваємо у волонтерському центрі в Одесі разом з Олексієм Білецьким. Вітаю вас, Олексію.
Вітаю вас.
Ми зараз знаходимося у приміщенні, яке заповнене різною амуніцією, уламками снарядів. Що це за приміщення таке?
Ну, взагалі, якби це наш центр наших е, друзів, приміщення офіс. Раніше вони теж займалися туризмом, це компанія «Тудой-сюдой», але потім ми разом з ними тут зробили волонтерський центр, там, де ми збирали, формували, відправляли. Ми зробили таку собі маленьку експозицію, те, як воно виглядає. Кожен з експонатів має свою історію. Це такий собі музей противостояння, да? Де будемо розповідати як про нашу амуніцію, про З С У, про нашу екіпіровку, форму, так і про ворога. Тут же все безпечно. Сюди приходили якби військові, приходили сапери, все перевірили. Тут немає нічого вибухонебезпечного. Це просто, якби, скажімо, ехо війни. Це те, про що можна розповідати, показувати, а дещо навіть трогати.
І який найцікавіший експонат?
Кожен з них має унікальну історію. Є, наприклад, там тубус П Т Р К, да, противотанкова е, ракета. І у нас є фотографія військового нашого з цим тубусом. У нас є відео, коли він з неї стріляє. У нас є відео дрона, коли цей П Т Р К попадає в Б Т Р і він зривається ворожий. Тому це тубус з історією. Є у нас залишки шахеда і є гільза, якою його збили тут в Одесі. Ну і багато іншого. Тому би на прикладах цих експонатів можна розповідати історію цієї великої війни.
Друга частина приміщення – це волонтерське, я так розумію, і там багато різних медикаментів, є амуніція. Як вдалося це все зібрати і локалізувати тут?
З першого дня повномасштабки ми з командою в Херсоні одразу почали займатися волонтерством, але це було волонтерство для цивільних, це була їжа, це було ліки, це було пальне і все інше в Херсоні, бо вже були під окупацією, і ми не могли тоді допомагати відкрито Зе С У, армії. Ми це робили, але ми не могли це робити відкрито. Коли виїхали, ми вже змогли повномасштабно доєднатися до нашого друга, до Олександра Бабіча, історика, волонтера тут в Одесі, і вже разом з ним зробити такий собі волонтерський хаб, волонтерську базу, яка почала допомагати дев'яносто відсотків це саме Зе С У військовим. Важливий момент, що спочатку ми допомагали розподіляти і перебирати, і комплектувати те, що нам надсилали наші друзі або з України, або з Польщі, Франції, Британії, Німеччини, відусіль. Ми почали шукати те, що саме було потрібно вже нам. Ми збирали донати, ми це зараз продовжуємо робити, і вже замовляли, шукали, купляли, привозили і надавали. Ми завжди військовим надавали все це безкоштовно і продовжуємо це робити. І можна сказати, що команда пишається тим, що за оцей вже трохи більше, ніж рік, як ми знаходимося в Одесі, вже близько тринадцяти тисяч комплектів форми ми завезли, і це лише форми. Ще аптечка, наша якби, напрямок, це медицина, це рюкзаки медичні, це, в принципі, амуніція, ер пе ес, рюкзаки, підсумки, все інше і багато-багато іншого. Це робили, це робимо і це будемо робити до перемоги.
Ви до війни займалися туризмом, якось ці зв'язки з колишньої професії, чи, можливо, досі теперішньої, вони якось вам допомагають у вашій діяльності?
Безумовно, допомагають. Інколи, коли нас питають, як ви це змогли зробити, як ви завезли форму. Ще, скажімо, в квітні, у травні минулого року це було щось фантастичне, тому що де її брати? Це не турецька форма, це ми разом з нашими вже друзями, тоді партнерами з Британії завозили у Францію, з Франції в Польщу, з Польщі у Львів, з Львова в Одесу. І всі, коли розуміли всі ці алгоритми, кажуть, як ви це зробили? Я їм з посмішкою відповідав, скажіть, ви колись робили туризм в Херсоні? От, якщо б це можливо було зробити в Херсоні туризм, то можливо форму завести будь-звідки. От, і так це робилося. Потім нам туризм дуже сильно допомагав збирати донати. Бо на нашому сайті, на херсон точка ком, да, ми зробили певні екскурсії, навіть був тур в Чорнобаївку. Тоді ще Чорнобаївка і Херсон були в окупації, але ми вже зробили програму і розписали її таким чином, ніби ми туди завтра їдемо. Там була приписка, що це все, ну, умовно, це не жарт, але це програма, куди ми поїдемо після перемоги, а це зараз просто інструмент збирати донатів. І знаєте, ми нормально назбирали донатів, я думаю, ну, більше ніж дві-три тисячі доларів. У нас були там продаж турів в Асканію Нова, яка і зараз є якби в окупації, але і туди люди купували квитки, розуміючи, що ці гроші підуть там на підтримку як військових, так і цивільних. Туризм дуже сильно нам допоміг саме зв'язками, бо як багато у нас було туристів, гостей на екскурсіях в Херсоні, я думаю, за там вісім років існування компанії, Ну, більше п'ятдесяти тисяч точно. І умовно було таке, що я не пам'ятаю цих гостей, але вони пам'ятають мене або пам'ятають наших гідів. Буквально от нещодавно було таке. Вони нам пишуть, ми вам довіряємо, ми вас знаємо, яка зараз є потреба. Це були каски, шоломи для комунальників в Херсоні. І їх треба дуже багато, їх треба двісті п'ятдесят штук. То ця жіночка, вона була у нас на екскурсії, і вона сама херсонка. Зараз вона в Іспанії і сказала, я вам зберу. Вона зібрала гроші на вісім шоломів, якщо там кожен коштує по сім тисяч гривень, да, це нормальна сума. От там ми там паралельно збирали. І умовно такими от зв'язками а, є результат.
За весь час війни, який був, мабуть, один з найбільших зборів, як його вдалося закрити?
Найбільші суми, вони дуже часто змінюються. Буває так, що ти збираєш, збираєш, збираєш на щось конкретне, а потім тобі кажуть, збирай на щось інше, ось тобі ця річ, там, умовно, там, той самий тепловізор, ми вам даруємо вашим хлопцям. І ти такий, окей, і та сума, яку ти збирав на тепловізор, тепер вона вже пішла на рюкзаки. Тому це така мішаніна, якби, це, ну, волонтерська діяльність, вона дуже творча.
Який найбільш цікавий досвід був у вас?
Перший збір такий великий, який я робив, де це прикольний був досвід, оцим от славнозвісним півником з Бородянки. Коли я в Одесі вже гуляв по Староконці, ми побачили його з нашим гідом, з моїм другом Слава Кавун, і просто вирішили його купити, щоб потім перепродати. Нам мужик по-чесному сказав, от купуйте його швидше, тому що, каже, я його двадцять років зберігав, хотів його розбити, виконати, кому він, вибачте, треба. Да? А тут така відомість стала, хочу його продати, купуйте сьогодні за три тисячі гривень, тому що завтра буду продавати його за сім, тому що я розумію, що це якби відомість. Окей, ми її купили, ми її продали, здається, десь за двадцять одну тисячу гривень, тобто, умовно, це в еквіваленті дуже сильно воно набрало, і за ці гроші були куплені форми, рюкзаки і все інше. Паралельний досвід, те, що ми змогли з вересня запустити наш, скажімо, комерційний проєкт, да, не на правах реклами, але це в'ялена риба. І ми його починали ще в Херсоні, змогли його відродити в Одесі, і ми розуміємо, що з кожного кілограма замовленого ми певну суму відкладаємо собі ж волонтерський центр, де ми купуємо. Виходить, що риба може бути не лише смачна, а ще й корисна, ну, для З С У.
З початком повномасштабного вторгнення ви, як і більшість херсонців, опинилися в місті, вдома.
Угу.
Якими були ваші дії?
Е, прокинулися о п'ятій ранку, якби, і за дві хвилини ми були готові. Ну, в плані, дозбирали речі, поїхали до мами в Антоновку. Не знаю чому. <laughs> Чомусь всі виїжджали з Антоновки, ми поїхали до моста. З Херсона ми виїхали на початку квітня того року, двадцять другого, і вже опинилися в Одесі. Цей час він дуже сильно нас всіх змінив, да, бо всю Україну він змінив, та й світ він змінює. Це багато є того нового досвіду, який би я до того не хотів мати. Але ми були вимушені навчатися, шукати, змінюватися.
Через вашу діяльність вас у Херсоні, ваше обличчя дуже добре знають, як ви, можливо, переховувались, працюючи в окупації.
Ми з командою розуміли, що наші імена, наші обличчя, вони не на першому аркуші у орків, але ми думали десь на третьому, четвертому. Ну, тому що якби, про нашу проукраїнську позицію якби, багато хто знає в Херсоні.
Ми дуже сильно всі змінили імідж, не було ніяких бород, волосся було зібране, якісь незрозумілі кепочки вільветові. Дуже дякую там моїй знайомій, наш, нашій гідесі в компанії, яка мені там надавала певний одяг, який зовсім не характерний для, для мене. Якісь стразики, лампасики. От. Але якби мене іноді мама не впізнавала там на відстані п'ятдесят-десяти метрів. Були квести знайти по місту, якби, де купити певну кількість їжі, ліків, шоколаду. Я був дуже вражений, коли певна кількість шоколаду змогла допомогти завозити без перешкод гуманітарку, ліки в Херсон. Я не знав, що одна плитка шоколада на блокпості оркам пропускає цілий бус гуманітарки і ліків. На жаль, є якби ті друзі, ті партнери, якби кого ми втратили, хто був волонтером, вони були розстріляні. Там, Антон Кушнір, який вивозив цивільних людей, да, був снайпером вбитий.
Які ще нові проєкти ви заснували вже під час повномасштабного вторгнення? Можливо, це туристичні проєкти, які допомагають вам у ваших зборах?
Паралельно з тим, якби, ми зараз запустили цікавий проєкт, це методичка волонтера. Ми багато чого купували, шукали, але ми не знали, яке воно, кому воно, де його шукати, як. І от ми дуже сильно потребували цього збору даних інформації. Його такого не було. Ми назбирали його разом з партнерами, з друзями, з експертами, з військовими. Це буде повномасштабний, повно, <laughs> повновеликий сайт, де будуть зібрані статті, близько ста сорока штук. Це буде українська, англійська мова, це будуть фото, це будуть відео. Ми там намагалися максимально простою мовою, скажімо, ну, як би це там не звучало, да, домогосподарки пояснити, для чого це, що це, де шукати і що зробити. Це будуть прописані правильні слова, правильні ключі в Гуглі, щоб люди загуглили, такі, ага, отакі бувають рюкзаки, для цього вони потрібні, які треба шукати. Там будуть рекомендації, скільки ця модель може коштувати. Скажімо, буде така певна виделка від всіх до всіх. Там будуть рекомендації по ресурсам, де це можна буде купити як в Україні, так і за кордоном.
Щодо локального туризму на Херсонщині, коли повернення і чи збереглися старі маршрути туристичні, які були раніше популярними?
Я вірю в пізнавальний туризм, але, на жаль, я думаю, поки лише в місті, в Херсоні, тому що якби, я поки не знаю, як перевчити себе, або як будуть перевчати себе туристи, люди, коли вони приїдуть в Олешківські піски, вже розміновані, або сядуть на байдарки в херсонських плавнях, вже розміновані там через рік, два, п'ять. І коли вони будуть їхати на байдарці, десь вони носом цього човника, він стукнеться об якусь корягу, да, то от перша секунда буде не про «ой, коряга!» Ну ні, це буде зовсім інші думки і нецензурні слова. І коли це зміниться, я думаю, у тих людей, хто з цих територій, ніколи. Ті люди, які там, скажімо, з Київської області, Житомирської, Львівської, там, де теж прилітало, але трохи не так було все окуповано, то, мабуть, у них це швидше відійде. Але туризм буде. Буде туризм пізнавальний, буде туризм MICE, тобто це фестивалі, це всякі події. Але тут дуже важливий момент, ми не маємо права на помилку. Якщо це буде знову фестивалі, аби щось зробити для галочки, там, не знаю, для чиновників, це буде біда велика, це буде знову шароварщина. Ми не маємо права робити шароварщину. Мілітарі туризм, він існує в світі, не ми його придумали, але з нього дуже важливо правильно робити висновки, правильно його подавати. До цього мають бути обов'язково залучені місцеві, і місцевим від цього має бути якась користь, грошова, психологічна, ще якась. Бо, умовно, якщо приїхав автобус в Чорнобаївку, виїхали, вийшли туристи, все пофоткали, поржали, вибачте, пожрали, да й поїхали, це не те. Треба буде брати інтерв'ю і залучати місцевих мешканців, які були там під час окупації, щоб вони розповідали своїми очима. Це буде страшно, це буде лячно, це будуть сльози, це буде сміх, я впевнений, тому що завжди бувають смішні моменти. Я особисто знаю Херсонське село, я особисто того чолов'ягу, який якби розбирав своїми руками танк, який орки залишили на п'ятнадцять хвилин, пішли на заправку за каністрами, повернулися, там немає ні кулеметів, ні ліхтариків. Я не знаю, як вони вижили, тому що ж, ну, орки теж не дураки, да, вони знають, що місцеві там. Але два... за п'ятнадцять хвилин два танка були розібрані просто от як муравейник. <laughs> Це смішно, і це класно, і це страшно. Гроші, зароблені на цих мілітарі-турах, мають йти в певні ці територіальні громади. Паралельно з тим буде онлайн-туризм, який він не був. Зараз один з проєктів, про який я не сказав, да, це ми робимо разом з донором, з ю ес ей ай ді, це анімовані лекції про історію України, про певні важливі теми. Це якраз ми робимо разом з Олександром Бабічем, він як історик, автор текстів, я займаюся якби разом з нашою командою анімацією, режисурою. Це такі ролики на п'ятнадцять-двадцять хвилин, без говорячої голови, закадровий голос херсонця Сергія Кияшка. Це анімація якби на тему, чим відрізняється, скажімо, там, Україна від Росії, це загальна тема, по різним напрямкам. В правовому полі, в торгівлі, у військовій справі, взагалі історична в плані Київська Русь, да, те, що вони перетягують на себе ковдру і все інше. І це ми доводимо таки певними фактами, історичними, з датами, і ще якби трохи з юмором, з анімацією. Оцей от контентний напрямок, він дуже важливий. І так само, поки ми руками збираємо аптечки, пакуємо рюкзаки, передаємо форму, ми головами і ртами продумуємо всі ці лекції і продовжуємо робити цей контент. Так що на багато напрямків разом командою і разом до перемоги.
Дякую вам дуже за бесіду, Олексій. Було приємно познайомитися з вашою новою діяльністю зараз і дізнатися більше про розвиток майбутній туризму на Херсонщині. Я нагадаю, з нами був Олексій Білецький, херсонський волонтер, який разом з братом Павлом організовує збори, допомагає нашим військовим з своєю командою медикаментами та іншою амуніцією.